Доволі часто садівники радять одне одному обробку рослин бордоською сумішю, але коли і за яких обставин використання цього препарату буде доречним? Давайте розглянемо ґрунтовніше. Факт перший. Чи знали ви, що бордоська суміш, як і решта фунгіцидів, має термін очікування до збору врожаю? І він, до речі, чималий та коливається в межах від 10 днів до кількох тижнів. Для картоплі обробку можна проводити щонайменше за 10 днів, а ось оприскування томатів потрібно припинити за 3, краще 4 тижні до того, як ви почнете вживати плоди в їжу. Це ж ніяк не виглядає, як сьогодні покропив, а завтра помив і з'їв. Ні. Тому на останніх етапах дозрівання врожаю краще надати перевагу іншим фунгіцидам. Факт другий. Мідь – це контактний препарат, а тому діє тільки на поверхні. Так, вона дуже дієва та не викликає резистентності, але чудово препарати міді спрацюють саме як профілактика, а не як лікування. Якщо рослина вже глибоко уражена грибковими захворюваннями, то допоможуть лікуванні тільки системні препарати. Факт третій. Наука не стоїть на місці, і на заміну сульфату міді вже прийшли гідроокис та хлорокис. В продажі легко знайти препарати Біошок, Мідян Екстра, Гард та багато інших. До речі, термін обробки фунгіцидом Гард для томатів становить всього 14 днів. Тому якщо ви фанат мідьвмісних препаратів, то надайте перевагу одному з нових. Вони вже готові для застосування, тому вам не потрібен час на приготування. Вони не забивають форсунку оприскувача і аж ніяк не поступаються ефективністю. Останнє рішення завжди за вами, але використовуйте пестициди виважено, не нехтуйте профілактичними обробками, здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!